Drodzy przyjaciele, witam serdecznie Was tak na zaledwie dwa dni po tym pięknym forum, które się odbyło.
Дорогі друзі, сердечно вітаю вас лише через два дні після цього прекрасного форуму, який відбувся.
Miałem przyjemność jako artysta, jako Bogdan Trojan, uczestniczyć w tym wszystkim.
Мені, як артисту Богдану Троянику, випала можливість брати участь у ньому.
Powiem Państwu tak, że jestem zachwycony w ogóle ciepłem, miłością, która płynęła.
Скажу вам так, я просто в захваті від тепла і любові, які лилися потоком.
Każda osoba, która się wypowiadała, mówiła o sobie taką sympatię, empatię, która było czuć to, tą miłość w każdym człowieku.
У кожній людині, яка говорила, було так багато співчуття. Співчуття і цю любов можна було відчути від кожної людини.
Dostałem wiele wiadomości z hipodromów, z Irlandii, z Wielkiej Brytanii, ze Szwecji, że oglądali to i podzielają pełnym sercem to, co robimy wszyscy wspólnie dla naszego dobra.
Я отримав багато повідомлень від циган із Ірландії, Великобританії, Швеції, що вони дивилися форум і щиро поділяють те, що ми всі разом робимо для нашого блага. Це була сила, це була любов.
Była to moc, była to miłość, a miłość nie jest to miecz, którego wyciągniemy.
А любов – це не меч, який ми дістанемо. У кожного з нас любов всередині, у наших мовах і серцях.
Miłość mamy w sobie, w naszych językach, w naszych sercach. Tak dalej pracujmy i róbmy.
Давайте продовжувати працювати і робити це.
Wam wszystkim życzę wszystkiego najlepszego.
Я бажаю вам усього найкращого.
Прошел международный форум «Глобальный кризис.
Пройшов міжнародний форум «Глобальна криза.
Наше спасение в единении».
Наш порятунок в єднанні».
И на этом форуме были озвучены глобальные проблемы, с которыми мы, как человечество, сегодня столкнулись.
І на цьому форумі було озвучено глобальні проблеми, з якими ми, як людство, сьогодні зіткнулися.
И самое главное, был озвучен выход из этой ситуации.
І найголовніше було озвучено вихід із цієї ситуації.
Это созидательное общество.
Це благотворче суспільство, це об'єднання людства, об'єднання людей всіх країн, всіх народів, всіх культур.
Это объединение всего человечества, объединение людей всех стран, всех народов, всех культур. Зачем нам нужно объединяться, спросите вы?
Навіщо нам потрібно об'єднуватись, запитаєте ви?
Все очень просто.
Все дуже просто.
Мы, на, наше человечество, мы как люди, мы на грани уничтожения.
Ми, наше людство, ми як люди, ми на межі знищення.
Климат грозится нас всех уничтожить.
Клімат погрожує нас усіх знищити, знищити нашу планету разом із нами.
Уничтожить нашу планету вместе с нами. Проблема, которая касается всех, должны решать все.
Проблема, яка стосується всіх, мають вирішувати всі, інакше це просто не працює, це закони фізики.
По-другому это просто не работает. Это законы физики. Такую большую проблему можно решить только объединившись.
Таку велику проблему можна вирішити лише об'єднавшись.
Друзья, я призываю каждого посмотреть этот форум, поделиться этим форумом со всеми, абсолютно с каждым человеком.
Друзі, я закликаю кожного переглянути цей форум, поділитися цим форумом з усіма, абсолютно з кожною людиною, записати відеовідгук, викласти посилання у себе в соцмережі, поділитися зі своїми друзями, рідними, близькими і навіть з людьми, яких ви не знаєте.
Записать видеоотзыв, выложить ссылочку у себя в соцсети, поделиться со своими друзьями, родными, близкими. И даже с людьми, которых вы не знаете. Когда вы ходите, покупаете кофе или общаетесь с коллегами на работе, людям тоже важно об этом рассказывать и делиться, потому что на кону стоит жизнь всех нас.
Коли ви ходите, купуєте каву чи спілкуєтеся з колегами на роботі, людям теж важливо про це розповідати і ділитися, бо на кону стоїть життя всіх нас.
The forum, you know, definitely has brought a lot of things.
Ви знаєте, форум, безперечно, дав мені дуже багато.
Uh, if you talk about what forum has given to me, it has shown a way that in a uh, any circumstances, you can do whatever you feel like, like connecting such a lot of people from different language, different country.
Якщо говорити про те, що форум дав особисто мені, він показав, що за будь-яких обставин можна робити все, що ти відчуваєш. Наприклад, зібрати таку кількість людей із, з різними мовами, з різних країн.
It's not that easy job, but you bluntly did it and proven it that anything is possible.
Це не така вже легка справа, але ви це просто зробили і довели, що все можливо.
You know, this era, the biggest uh, puzzle is to get connected.
Знаєте, це найскладніша головоломка – зв'язати все докупи. Це легко і проблематично.
It is easy as well and it is problematic also.
Чому? Бо об'єднати всіх разом у єдиному розумінні, у єдиній ідеології, рухатися разом з єдиною метою – це не так просто.
Why? Because connecting together and putting them, their thoughts together, bringing them in the same ideology, moving together with the same purpose is not that easy.
Об'єднатись легко. Можна поєднати величезну кількість людей, але їхні думки можуть не збігатися.
Joining together is easy. You can join immense people, but then their thought might not be same.
У них може бути не така мотивація, яка є зараз у нас, у всіх на цьому форумі.
They might not be having the same motive what we are having right now in to this forum.
У всіх нас один і той же мотив – послужити вирішенню глобальної кризи, покінчити з цією глобальною кризою зі свого боку і побудувати інший світ, який має бути у нас, який має бути у наших майбутніх дітей, і показати цей шлях.
Everyone is having the same motive to serve global crisis, to end this global crisis from their own, own individual portion and bring a kind of different world, what we should be having, what our future kids should have.
Це, безумовно, величезна праця.
And showing this pathway is definitely a tremendous job.
Я з великою повагою ставлюся до вашої роботи.
I respectfully, uh, you know, respect to you for doing this immense uh, perfectly, and uh, it's really going to bring definitely some changes.
Ви чудово проводите ці заходи, і це, безсумнівно, приведе до певних змін. Вже приводить і приведе в майбутньому.
It is, and it is going to.
Дякую.
Учащение а, катаклизмов никто не замечает, а, по сути, но оно постепенно, постепенно, постепенно увеличивается.
Почастішання катаклізмів ніхто не помічає, по суті, але воно поступово, поступово, поступово збільшується.
И как было озвучено в первой части а, форума, а, были озвучены сроки.
І як було озвучено у першій частині форуму,
То есть есть математическая модель, которая нам позволяет понять, что на то, чтобы объединиться, у нас всего два года.
було озвучено терміни, тобто є математична модель, яка дозволяє зрозуміти, що на те, щоб об'єднатися, у нас лише два роки.
Я считаю, что очень важно сейчас каждому, во-первых, самому удостовериться, что это происходит.
Я вважаю, що дуже важливо зараз кожному. По-перше, самому переконатися, що це відбувається.
Да, смотрите, ищите, мониторьте, подпишитесь на эти паблики.
Дивіться, шукайте, моніторте, підпишіться на ці паблики.
И если убедился сам, расскажи другому, чтобы не получилось потом так, а, а что нас никто не предупредил.
І якщо переконався сам, розкажи іншому, щоб потім не вийшло так, а що нас ніхто не попередив.
А, и, конечно же, радует, что был озвучен на форуме выход, который реально возможен.
І, звичайно, радує, що був озвучений на форумі вихід, який реально можливий.
Zazněly tam vážné informace o tom, co se děje, a byla dokonce ukázana matematická model s tím s datem, kdy naše planeta bude
Прозвучала дуже важлива інформація про те, що відбувається. І навіть була показана математична модель з датою, коли наша планета стане неживою, якщо ми нічого не змінимо.
pokud my nic nezměníme. Pak následovala ta krásná část fóra, kde se ukázalo, jak můžeme žít ve společnosti.
Але потім була така прекрасна частина форуму, де було показано, як ми можемо жити в благотворчому суспільстві.
Друзі, цей форум ще й ліки від егоїзму.
От эгоизма. Он для нас всех, ведь все мы порой поступаем как стопроцентные настоящие эгоисты, думаем лишь только о себе.
Він для нас усіх, адже ми всі часом чинимо як стовідсоткові справжні егоїсти, думаємо тільки про себе, і ми звикли жити за логікою, що я сильний, я впораюся, я виживу, я виберусь, або, може, пронесе, або моя хата з краю, неважливо.
Мы привыкли жить по логике, что я сильный, я справлюсь, я выживу, выкарабкаюсь, или пронесу, или моя хата с краю, неважно. Все эти схемы перестают сейчас работать.
Усі ці схеми перестають зараз працювати.
Не то, что с каждым годом, с каждым днем они перестают работать.
Не те, що з кожним роком, з кожним днем вони перестають працювати, бо те, що насувається, кліматичний апокаліпсис.
Потому что то, что надвигается, климатический апокалипсис. Здесь никто не выживет поодиночке, даже целой страной.
Тут ніхто не виживе поодинці, навіть цілою країною.
Это общая беда.
Це спільне лихо.
Это касается каждого.
Це стосується кожного.
Поэтому так важно сейчас нам
І тому так важливо зараз нам
проснуться и начать менять свое отношение к миру, общество в целом, и строить созидательное общество.
прокинутися і почати змінювати своє ставлення до світу, суспільства загалом і будувати благотворче суспільство.
Было бы очень здорово, если бы каждый человек на Земле увидел фильм «Дневник последнего человека», посмотрел и задумался, а потом пересмотрел часть форума, которая предшествовала этому фильму, а затем последующую, еще более важную выход.
Було б дуже чудово, якби кожна людина на землі побачила фільм «Щоденник останньої людини», подивився і задумався, а потім переглянув усю частину форуму, яка передувала цьому фільму. А потім наступну, ще важливішу – вихід.
Ведь у нас все еще есть выход.
Адже ми все ще маємо вихід.
Мы все еще можем построить
Ми все ще можемо побудувати той світ,
тот мир, который завещали нам наши предки.
який нам заповідали наші предки.
И это наша ответственность, и это наша обязанность, потому что у нас сейчас есть такая возможность.
І це наша відповідальність, це наш обов'язок, бо ми зараз маємо таку можливість.
И это невероятно вдохновляет.
І це неймовірно надихає.
Друзья, давайте не упустим этот шанс.
Друзі, давайте не прогавимо цей шанс.
Сделаем все, что от нас зависит, чтобы все люди на планете увидели этот форум, узнали о модели созидательного общества, о возможности, которая у нас сейчас есть, построить замечательный, стабильный, безопасный, процветающий мир для каждого человека на Земле, для себя самих, для наших потомков.
Зробимо все, що від нас залежить, щоб усі люди на планеті побачили цей форум, дізналися про модель благотворчого суспільства, про ту можливість, яка у нас зараз є, збудувати чудовий, стабільний, безпечний, процвітаючий світ для кожної людини на землі, для себе самих, для наших нащадків.
Это в наших силах, и мы можем, ведь мы люди, мы хотим жить.
Це в наших силах, і ми можемо, адже ми люди, і ми хочемо жити.
Uh, the film, The Diary of the Last Man, was very moving, uh, a masterpiece of, of conveying what awaits us uh, if we don't do anything, if we don't address the problem that's coming at us, which is the climate change.
Щоденник, фільм «Щоденник останньої людини» дуже глибоко торкнувся мене. Це шедевр, який передає те, що нас чекає, якщо ми нічого не зробимо, якщо ми не будемо вирішувати проблему, яка на нас насувається – зміна клімату. У цьому фільмі дуже наочно і реалістично показано, як розвиватимуться події, і це просто жахливо.
And in this film, it was just shown really graphically and realistically how things will um, develop. And it's just heartbreaking. The first time I watched it, uh, I uh, I was tearing up.
Коли я дивився його вперше, я навіть розплакався в кінці.
And uh, that's not the kind of future I want to see myself and my loved ones.
Це не те майбутнє, яке я хочу для себе та своїх близьких.
And that's why I'm doing the work that I do for the Creative Society, promoting this idea to help people unite and face the issue of climate change Together, to bring all the best people together and do something about it.
І саме тому я роблю те, що роблю для благотворчого суспільства. Поширюю цю ідею, щоб допомогти людям об'єднатися для спільного вирішення проблеми зміни клімату. Залучити всіх найкращих людей і вжити необхідних заходів.
It's not just something, but there is a plan, there is a possibility, there is an amazing chance for us to save this world and create an amazing, amazing world, way, well, well beyond what we can imagine today, and live happily and safely and prosper.
Це не просто щось абстрактне. Є план, є можливість, є дивовижний шанс для нас врятувати цю планету і створити дивовижний світ. Ми вийдемо за межі того, що можемо уявити собі сьогодні, і будемо жити в радості та безпеці, і процвітати, і бути щасливими.
Нам треба як людству об'єднатися. Будь ласка, давайте подорослішаємо, давайте вже порозумнішаємо і доведемо. Ось не просто на словах, а доведемо своїм дітям, що ми їх любимо, і ми готові захистити їх. Ми готові захистити нашу планету для майбутнього наших дітей. Будь ласка, давайте щось робити. За нас ніхто цього не зробить.
Я не можу уявити собі простішого запитання – підтримувати благотворче суспільство чи ні? Бо це або все, або нічого.
Our survival is in unity.
Глобальна криза – наш порятунок в єднанні.
A conference that was conducted uh, just two days back changed uh, a lot of things in my life, and uh, it triggered me to act and stop just uh, sitting and waiting for things to change.
Це конференція, яка пройшла два дні тому і змінила багато чого в моєму житті. Вона спонукала мене діяти і перестати просто сидіти і чекати, доки все зміниться. На самому форумі я дізнався багато нового. Я дізнався, що нас неминуче знищить кліматична катастрофа,
I learned a lot of things from the forum itself. I discovered uh, our inevitable destruction by the climate catastrophe if us as a human species does not act in time, because uh, as the report which was uh, published
якщо ми, як людський вид, своєчасно не розпочнемо діяти. Бо, як говорилося в доповіді, опублікованій клубом Ротарі,
by the Rotary Club also was also
і також згадувалося на конференції, що як людський вид ми маємо менше чотирнадцяти років.
mentioned at, at the at the conference, us as a human species, we have not less than fourteen years,
І щоб вижити, нам необхідно вкластися в термін не більше шести-семи років.
and uh, our survival has not more than six to seven years.
Тому мене дуже сильно заінтригувало те, що існує нагальна потреба у якнайшвидшій зміні.
So this intrigued something so much in me, in that there is an, an urgent need for change as quick as possible, and uh, there is an urgent need for us as a human species to unite and uh, collect together all our scientific resources and all our potential so that we can counteract with the cosmic problem that we are facing right now.
І нам, як людському роду, необхідно терміново об'єднатися і зібрати воєдино всі наші наукові ресурси і весь наш потенціал, щоб ми могли протистояти космічній проблемі, з якою ми зараз стикаємося. Я дізнався, що проблема зміни клімату постане не через тисячу років, не через десять років і тим більше не через багато років.
I learned that the issue of climate change is not in a thousand years or ten years to come, or more so whatsoever years Many years to come.
Це відбувається вже зараз. І планета вже горить під нашими ногами. Це підтвердили факти, що пролунали на конференції про танення наших льодовикових шапок.
It's already happening right now, and the planet is already burning beneath our feet. This was clarified by the facts which were said in the conference about the melting of our glacier caps.
Єдине вирішення всіх цих проблем – не що інше, як благотворче суспільство.
The only solution for all these problems is nothing other than the creative society, a society in which human life is valued most other than everything, anything else.
Суспільство, в якому найбільше цінується людське життя, а не щось інше. Людське життя – головний пріоритет у благотворчому суспільстві, а благотворче суспільство – це не що інше, як суспільство, в якому кожен хоче жити, включаючи мене, включаючи вас, включаючи наших онуків, включаючи всіх, навіть майбутні покоління.
Human life is the first priority in the creative society. And uh, the creative society is nothing other than a society in which everyone wants to live in, including me, including you, including our grandchildren, including everyone, even the generations to come.
Каждый из нас оказался в тех э, более удобных или совсем неудобных и плохих условиях в этом потребительском формате.
Кожен із нас опинився в тих більш зручних чи, чи зовсім незручних і поганих умовах у цьому споживацькому форматі, та кожен з нас людина.
Но каждый из нас человек. Что созидательное общество для всех.
І що благотворче суспільство для всіх.
В созидательном обществе для человечества все возможно.
У благотворчому суспільстві для людства все можливо.
И самое главное, мы будем жить.
І найголовніше